Вітаю! Середа, двадцять четверте січня. В студії Вадим Ярошенко. Це новини лайв. Про головні події в Україні та світі просто зараз. Кручене піке. Військово-транспортний літак Росії розбився у Белгородській області. Політика нового прагматизму. Український прем'єр-міністр зустрівся зі словацьким. Гарячі подарунки. Українські захисники показали, як вони палко зігрівають окупантів під Бахмутом. Російський військовий літак Іл сімдесят шість впав у Білгородській області. Ймовірно, літак перевозив ракети до комплексів С триста. За непідтвердженими даними, Іл сімдесят шість збили Зе Ес У. Російські ЗМІ поширили інформацію, що на борту Іл сімдесят шість нібито були шістдесят троє українських полонених військових, яких везли на обмін. А разом з ними троє конвоїрів та шестеро членів екіпажу. Усі загинули. В координаційному штабі з питань поводження з полоненими зараз аналізують інформацію, яку поширюють росіяни, та нагадують про любов ворога до фейків, що має на меті дестабілізацію українського суспільства.
Глянь, прямо у нас.
Версія Москви про те, що літак нібито вирушав на обмін з полоненими на борту, не збігається з низкою обставин. За даними російських пабліків, Іл сімдесят шість розбився одразу після вильоту з аеропорту Бєлгорода у Корочанському районі області. Утім, Короча розміщена на північний схід від Бєлгорода, тобто у протилежний бік від українського кордону. Те, що Іл сімдесят шість прямував не у бік України, а на північ, підтверджують і дані Flightradar. Аналіз кадрів авіатрощі також показує, що борт тримав курс на північ. Україна від Бєлгорода розташована західніше і південніше. Цікаво, що дані російського Міноборони несподівано поставив під сумнів і президент Чаду. Під час своєї зустрічі з Путіним він висловив співчуття у зв'язку з загибеллю саме російських військових. Інформація, що саме сьогодні таки готувався обмін полоненими між Росією та Україною, є правдою. Це підтвердили у ГУР Міноборони. Представник розвідки Андрій Юсов у коментарі Радіо Свобода констатував, наразі запланований обмін не відбувається. Після вчорашнього ракетного удару росіян по Харкову загиблих вже десятеро. Нагадаємо, що Росія о двадцять другій годині втретє за день вдарила по харків'янах ракетами. Внаслідок цієї атаки постраждали ще дев'ятеро людей. Вчора надвечір з-під завалів вилучили тіла восьмирічної дівчинки та її матері. А вже сьогодні під руїнами будинку у Київському районі міста, де обвалився цілий під'їзд, рятувальники знайшли ще двох загиблих – п'ятдесятисемирічного чоловіка та п'ятдесятишестирічну жінку. Окупаційні війська зранку не полишають у спокої Херсон. У місті чи не щогодини лунають вибухи. Ворог, зокрема, поцілив в одну з міських лікарень. Поранені двоє медичних працівників. Третя з постраждалих – шістдесятирічна жителька міста.
Семисотий день війни. Цей, здавалося б, незбагненний проміжок часу минув з того дня, як в Україні пролунала перша повітряна тривога, коли росіяни масово вдарили по наших містах танками, ракетами, артилерією, намагаючись знищити українців як націю. Проте майже два роки поспіль ми стоїмо завдяки нашим захисникам, які щодня виборюють нашу свободу і дають гідну відсіч підступному ворогу. На ранок двадцять четвертого січня бойові втрати окупантів перевищили позначку у триста сімдесят вісім тисяч військових. Слава Збройним силам України! Словаччина підтримує виділення Україні п'ятдесят мільярдів євро зі сторони Є С. Це головний підсумок зустрічі прем'єр-міністра України зі словацьким колегою. Уряд Словаччини також не блокуватиме купівлю Україною зброї та техніки у словацького бізнесу, повідомив Денис Шмигаль. Попри розбіжності із сусідкою, Київ прагне триматися з Братиславою політики нового прагматизму, зазначив прем'єр. Роберт Фіцо у свою чергу запевнив, його країна підтримує вступ України в Є С. Нагадаємо, що раніше словацький прем'єр погрожував припинити військову допомогу Києву. Гарячі подарунки отримали від українських прикордонників окупанти під Бахмутом. Державна прикордонна служба показала, як допомагає силам оборони знищувати російську армію. Оператори служби прицільно скидають з безпілотника гранати просто на голови росіян. З радіоперехоплення перемов загарбників відомо, що від скидів за останні кілька днів в них щонайменше шестеро важко поранених. Оборона маршрутки. Одеські жіночки відчайдушно стали на захист потенційних захисників і вирішили протидіяти врученню повісток чоловікам. Мережею шириться відео, як жительки Одеси не пускають до маршрутки представників Т Ц К, які щодня влаштовують рейди у міському транспорті.
С бабами будешь воевать? Иди с орками воюй.
І наразі у мене все. Якщо, на вашу думку, ми оминули новину, яка також заслуговує на увагу, напишіть про неї в коментарях під цим відео. Та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякуємо за увагу. Слава Зе Ес У! Слава Україні!